Вітаю вас, шановні глядачі. Нещодавно в Білгороді-Дністровському було проведено триденний боксерський турнір серед юніорів. Сьогодні в ефірі першого муніципального каналу ми поговоримо з секретарем Федерації боксу Білгород-Дністровського району Марією Головченко. В студії Олеся Семчинська. Марія, я вас вітаю.
Щирі вітання вам, дякую за запрошення.
Підведемо підсумки відкритого турніру з боксу «Переможний бій Аккерман дві тисячі двадцять три». Як взагалі пройшов захід по вашим відчуттям та відгукам ваших гостей?
Перед тим, як проводити, підводити підсумки, дозвольте, будь ласка, коли я, якщо я вже знаходжуся ваш, у вашій студії, я вас вітаю з вашим професійним святом, з Днем журналіста, вітаємо весь ваш колектив. Дуже вдячні вам за підтримку наших ініціатив, дуже вдячні за висвітлення, коректне і завжди чітке висвітлення подій нашого міста. І е, на правах е, друга, напевно, я хочу презентувати, Леся, тобі е, цей невеличкий талісман. Це ексклюзивний мерч нашої федерації, тому що він, він був випущений два роки тому, коли заснована була наша федерація. Тому вже майже нічого не лишилось, але одна емочка для тебе лишилася. <laughs>
<laughs> Щиро дякую за подарунок, дуже приємно.
Наступні наші заходи запрошую в цьому, у цьому лукі.
Наступна студія, да. Дякую вам, дуже приємно. Та давайте все ж таки відповідати на запитання, але приємне привітання з Днем журналіста.
Звичайно. Відкритий турнір, ідея в його з проведення у нас виникла першого березня. Ось, і два з половиною місяці підготовки, і три дні дуже насиченої роботи. Три дні роботи, більше вісімдесяти учасників з різних регіонів України. Анонсували ми, що це буде Одеська область, але потім підключилися, і ми не змогли відмовити, звичайно, людям, спортсменам, тренерам, які хочуть отримати досвід. Ось, тому більше вісімдесяти учасників, більше двадцяти семи годин ми монтували ринг. Наш друг та колега, віце-президент федерації, він контролював цей процес, тому що, ви розумієте, устаткування – це дуже важливо, щоб були всі норми безпеки.
Ремарочка, мова йдеться про Кирила Титаренко.
Так, це наш колега, мій друг, я ще за нього, звичайно, скажу. І це головне устаткування, має бути все по правилам. Ось, взагалі пройшло все гарно, без тривог, тому що ми дуже сподівали, нервували, так, тому що це молодий вік.
Нервували, так.
Поточ, поточнити хочу вас трішки виправити школярів та юніорів, це був тур, був турнір, тому і така малеча теж була, ну, це боксери, звичайно, <laughs> вони все малечу не вважають, але це було важливо витримати все стосовно тривог, тому що якщо тривога, там є свій, свій перелік дій, що треба робити. Більше вісімдесяти учасників.
Місто Одеса, місто Білгород-Дністровський, три клуба. Також додалися до нас і наші вихованці з ем ем а клуба, і кікбоксери наші, вихованці теж нашої акерманської школи кікбоксингу додалися. Місто, учасники місто Кропивницький, більше чотирьох клубів міста Одеса, місто Подільськ, місто Миколаїв, Нерубайське, Кропивницький. Ось звідки у нас були учасники з тренерами, з батьками. Ми очікували трішки більше, ми анонсували вісімдесят сто двадцять, але такий важкий був період тривог, тому в останній день відмовлялися батьки. Тренера, звичайно, не мають брати, мають брати на себе відповідальність, але тільки зі згоди батьків. Тому все пройшло добре, все пройшло гарно. У нас були е, супровід медичний, звичайно, тому що це дуже важливо. Ем, е, був присутній і медична сестра, яка контролювала е, стан здоров'я наших учасників. Вона мала бути присутня по регламенту на зважуванні. І навіть були випадки, коли не сподобалося е, медичній сестрі кардіограми дитини, і був, було спілкування з тренером, було спілкування з організаторами, тому що е, все має бути за правилами і ми не маємо наражати на небезпеку наших дітей. Також е, по регламенту мала чергувати швидка, була у нас і швидка, дуже вдячні всім за організацію процесу, за те, що доєдналися. Багато хто для себе, навіть наші медики наші відкрили для себе цей бокс, вони не знали, що він такий ем, вражаючий. Ось, і що у нас в чотирнадцять, в дванадцять років вже такі ем, мужні хлопці підростають.
І бої достатньо видовищні були. Я хочу також зазначити, що я саме, саме я була присутня на, в п'ятницю та у неділю, і саме я писала сюжети, ну це вже традиційно. І я хочу зазначити, що я не вказала чудовий бокс, який продемонстрував Древаль Олександр. Я його не назвала, але, Олександр, я вибачаюся. <laughs> Це було чудово. Це вихованець Євгена Коєва з його бокс, бокс Південь, вибачаюся. Та також хочу зазначити вихованця Сергія
Вже він у ем ем а займається.
ем ем а Сергій Чернов та Андрій Нахабаєв. І хочу зазначити Василя Соломейникова, також який продемонстрував гарні результати.
Так, Вася молодець.
Це Вася молодець, Вася – це кохання. Ще я хочу спитати, які висновки можна зробити, який досвід ви винесли з організації турніру. Однак, якщо порівняти до початку війни, у вас були чемпіонати <laughs> більш об'ємні, більш масштабні.
Масштабні такі.
Тому це вже для вас така накатана тропинка. І, будь ласка, розкажіть, як пройшло взагалі, як ви оцінюєте свою роботу?
Я вважаю, що ми дуже гарно впоралися, тому що дуже файні відгуки від наших старших колег.
які вже заслужені у нас, які вже тренера, тренера міжнародного класу, заслужені робітники фізичної культури та спорту, також судді міжнародного класу. Від них, від наших старших колег, дуже влучні, файні відгуки. Ми організували так процес, що навіть наші колеги нам казали, ось хочемо до чогось причепитися, <laughs> нема до чого, тому що все від паперу до, до рингу, до прибирання, до всіх моментів, до кубків, до медалів, до всього. Що я ще хотіла за висновки сказати. По-перше, головна, головна складова – це злагоджена команда, робота команди, команди нашої федерації. Тому що мої колеги, які поважають, цінують бокс, цінують дітей, так, так само, як і я, і е, плекають надію, що бокс в нашому регіоні буде розвиватися, тому ми вкладаємося, викладаємося на всі сто. Дуже е, вдячна нашій команді, дуже вдячна нашому керівнику нашої федерації боксу Білгород-Дністровського району Віктору Андрінкову, який контролював та підказував нам, як правильно зробити, організувати процес на вищому рівні, щоб це було. Також це мій колега, віце-президент Федерації Кирило Титаренко, який контролював встановлення рингу, це за власний кошт його було встановлено, він контролював хлопців, які це встановлювали, щоб все було по, по правилам безпеки. Також це, звичайно, наша команда, наш юрист Вася Василь Садовський, який всі замість юриста ці чотири дні він був так, водієм таксі <laughs> на турнірі, тому що е, треба було підвести, завести, десь щось закінчилося, комусь показати місто, тому що люди не місцеві, десь когось спроводити до супермаркету. Це Вася. І, звичайно, наш волонтер нашої організації – це Геннадій Головченко, який теж робота, яка не на, не на виду, яка не, не бачиться основним оком, це робили, робив Геннадій з, з, разом з Васією. Ось всі ці момент, моменти закривав, можна так сказати. Дуже вдячні міському управлінню освіти Людмилі Лавровій також за підказки, за допомогу. І нашому міському голові, звичайно, який співзасновник нашої федерації, і старшим колегам, яких ми чуємо, яких ми поважаємо і хочемо на рівні, щоб наш Аккерман був теж на рівні, тому що вони та їздять, вони бачать інші <laughs> рівні організації, ми хочемо теж бути на рівні. Тому Федерація боксу наша постаралася. І ще у нас заплановані, вже так трішки анонсую, заплановані ще заходи класні для, теж для молоді. Для чого робився цей захід? Для того, щоб молодь отримала досвід, На ринзі з іншими колегами, іншими спортсменами, іншими тактиками тренерськими. Тому це головне завдання, яке ми ставили, ми його виконали. На вищому рівні, я вважаю.
Ну,
Вибачте за, не за, скро, за скромність. Ми, я скажу не скромно, ми його виконали на рів-, вищому рівні. Я це, цьому пишаюсь і нашу командою теж пишаюся.
Ну, хочу також зазначити, що саме цей захід був проведений достатньо на високому рівні, я також це помітила, і дуже приємно було побачити саме тренерів наших міських, і Антона Шевцова, і Андрія Нахабаєва, і Євгена Коєва, і е, Богатирського Олександра, тому що це наші найкращі показники, мені здається, це най- найкращі наші тренери міста.
Угу.
Також, що присутній був Ігор Юрескул та його вихованці, і ну, нічого не можемо зробити, любимо ми бокс, <laughs> ми, може, хорошо розповідали про балет, але в Аккермані все ж таки бокс.
І підтримуємо. Так, боксерські традиції плекаємо.
Так, і будемо сподіватися, що якнайшвидше закінчиться війна, і це вже, і ці вже заходи, вони будуть більш масштабними, вони вже не будуть акцентуватися, увага вже не буде на укриттях, на якихось заходах безпеки, а просто можна буде отримати задоволення та не перейматися за долю наших дітей.
Угу. Угу.
Як показали себе вихованці Аккерманської школи боксу, кого ви можете зазначити як перспективного бійця?
А ви вже сказали за е, нашого е, теж колегу, е, клуб, боксерський клуб «Тіра», Антон В'ячеславович Шевцов, це наш великий друг, який теж нам допомагає і порадами, і е, моментами е, там, по м, організації. Ми з ним можемо порадитися, як правильно, як категорії, номінації, це все ми можемо у нього дізнатися. Він молодець, він справжній класний тренер, який підтримує своїх дітей. І хочу зазначити, що саме суддівська колегія вирішила передати кубок президента Федерації боксу Білгород-Дністровського району Віктора Андрієнкова, вихованцю саме клуба «Тіра» Андрію Андрющенка. Це учень дев'ятого класу першої школи і вихованець Антона Шевцова. Тому, Антон В'ячеславович, дуже вдячні вам за таких перспективних молодих людей. Не зупиняйтесь, будь ласка. Ось. І, звичайно, це наш клуб «Аккерман». Теж хлопець отримав кубок за кращу техніку. І ще перше місце він взяв у якій вазі п'ятдесят шість, здається, я не пам'ятаю. Але теж хочу зазначити, що боксерські традиції продовжуються. В клуб «Аккерман» теж класно себе на достойному рівні показав. І взагалі хлопці отримали надію, що такі, що вони будуть не тільки в, десь у підвалі свого клубу займатися, розумієте, а десь можуть себе показати, десь можуть прийти батьки за них повболівати. Більша частина, звичайно, це була вихованці Білгород-Дністровського, ну, присутні на турнірі, тому що інші яких очікували ми гостей, трішки не доїхало до нас. Але це відповідальність, тривоги.
Дорога, відповідальність.
Хлопці, де зупинялися в укритті, в, вибачте, в гуртожитку, там дуже суворо з цим було. Тому що були прецеденти, коли в Одесі там попадало ось в громадські місця, тому там дуже було суворо, і не всі можуть цей стрес подолати. Вони готуються, вони настроюються, ще й тривоги, розумієте, теж такий молодий вік, перехідний вік. Ось, тому взагалі Акерманська школа бокса – це майбутнє боксу України, я так вважаю.
Чи є перспективи подібних заходів в нашому місті? Чи може вже є якісь домовленості стосовно подальших заходів і турнірів такого гатунку? Хочеться дізнатися, чи буде щось найближчим часом.
Я поки потримую інтригу, але ви, звичайно, перше про це дізнаєтеся. А то, що стосується ем, результатів нашого турніру, вже і мер вам казав, і нам казав, що цей турнір вже має шанс і стає традиційним в нашому місті.
Так.
Тому що щорічним, так.
Щорічним.
Тому що е, як зустрічати, як, який, який ще захід класний боксерський вигадати, як не турнір у травні в Акермані. Е, ось, тому цей турнір має бути традиційним, наша федерація теж, теж до цього долучиться, тому що е, ми хочемо, щоб Аккерман е, застовбив за собою право південної столиці боксу. Тому е, будемо, будемо працювати над цим, так.
Ну, об'єктивно дивлячись на ваші слова, дослухаючись до ваших слів, хочеться сказати, що все, всі перспективи для цього є. Дійсно є. Гарні новини: у ДЮСШ відкривається відділення секції з боксу. Це теж з вашої ініціативи при підтримці керівництва міста. Розкажіть детальніше, бо міський голова нам вже про це зазначив.
Так, якщо можна, я, це не, звичайно, не моє рішення, але можна так сказати, що ми каталізатором цього рішення стали. Тому що, коли закінчиться турнір, ми підводили певні підсумки, і дивно для себе ми визначили, що в нашому класному відремонтованому, на класному відремонтованому стадіоні, в нашому класній ДЮСШ з традиціями, десятирічними традиціями спортивними, у нас немає секції з боксу. А Аккерман плекає традиції боксерські, але в Відділення боксу в ДЮСШ у нас нема. Тому ми це перемов-, перемовини провели з міською, міською владою, з Віталієм Вікторовичем. Він нашу ініціативу підтримав. І вже на сесії, яка відбулася тиждень тому, нещодавно, нещодавно, були виділені кошти так, на закупівлю устаткування для ДЮСШ.
Нещодавно, тиждень тому, були виділені кошти.
Список всього необхідного теж ми узгоджували разом з нашим, з нашими тренерами, за порадами наших старших друзів з Федерації боксу Одеської області і з нашим мером. Так що там будуть у нас поки що, ми плануємо, що там будуть у нас е, груші, там будуть у нас лапи для... По, рінгу поки не буде. Поки ми таке водні груші, це так ми плануємо. Там будемо по бюджету далі дивитися, але саме головний крок зроблено назустріч нашому аккерманському боксу, щоб наші діти в ДЮСШ змогли займатися, отримувати там досвід. І щоб ДЮСШ на наступних турнірах ДЮСШ могла представляти. Білгород-Дністровська ДЮСШ представляє ланку боксу на якомусь турнірі. Розумієте, не просто клуб, ну клуб теж.
Ну, я розумію, що першим кроком стане саме інвентар, це груші, маківари, наприклад, якісь там устаткування, обладнання саме для тренування, а надалі вже буде черга за величезним, крутезним рингом, так?
Так. Угу. Так. Не знаю, це не моє рішення. Будемо проси, будемо просити, будемо так, будемо мріяти, будемо е, все для цього робити, будемо показувати класні результати, щоб мотивація була у хлопців наших теж показати результати, щоб отримати далі устаткування якесь.
Ну, мрії збуваються.
Поки так. Е, давайте це зробимо для початку. Ось, е, вже є кандидатури молодих теж тренерів, які не будуть теж розкривати карти, але які отримали вже гарні результати і вже перемоги на турнірах всеукраїнських, спартакіадах.
І чия скарбничка досвіду, вона також може стати, так, в допомозі нашим юним спортсменам. В них така скарбничка досвіду, що не у кожного дорослого є така, мені здається.
Так, а ми підставимо своє плече як Федерація боксу теж, в яких консультаційних діях, чи в якомусь там, чи в закупівлі. Будемо вже дивитися. Перший крок зроблено, ми дуже раді цьому. Ми дуже раді, що з нашої теж ініціативи, і вона була підтримана теж нашим, нашою, нашим керівництвом, тому що все, всі розуміють, що цю ланку треба розвивати, вкладатися і демонструвати класні результати в боксі.
Ми обов'язково будемо тримати руку на пульсі та з часом розповімо глядачам про всі подробиці та зміни в Білгород-Дністровському боксерському середовищі. Дякую за бесіду. В студії була секретар Федерації боксу Білгород-Дністровського району Марія Головченко та ведуча Олеся Семчинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступних зустрічей. Дякую, Марія.
Дуже дякую. Віримо в український бокс, віримо в Україну.